Українська пенсія в Польщі доступна громадянам України як тим, що вже її отримують, так і тим, хто досяг пенсійного віку, перебуваючи в Польщі. Причому для вирішення пенсійного питання не обов'язково їхати до України, оскільки завдяки міжнародним угодам та розробленим державним механізмам всі питання можна вирішити або віддалено, або за допомогою польських державних установ. Перше питання, яке турбує дійсних пенсіонерів, це кінцева дата дійсності банківської картки, на яку перераховується пенсія. Популярні українські банки, зокрема такі як Приватбанк та Ощадбанк, автоматично продовжили строк дії картки на період воєнного стану. Таким чином можна продовжувати розраховуватися карткою в магазинах або знімати гроші в банкоматах на території Польщі. Окрім цього, нещодавно Приватбанк для своїх клієнтів запровадив можливість відправки пластикової картки за кордон за допомогою нової пошти. До кінця січня 2024 року ця послуга безкоштовна. Існує також можливість отримання української пенсії в польському банку. Зробити це можна за допомогою органів ЗУС. Для цього потрібно звернутися до найближчого відділення ЗУСу та скласти відповідний внесок. Важливо враховувати, що перерахунок пенсії з українського до польського банку здійснюється виключно в євро, тому потрібно буде відкрити рахунок в польському банку саме в цій валюті. І ще один важливий момент. Пенсійні виплати перераховуються на зазначений валютний рахунок не щомісяця, а щоквартально за офіційним курсом Національного банку України. Якщо особа отримувала пенсію готівкою в касі банку, процедура аналогічна. Потрібно звернутися до ЗУСу та подати відповідну заявку про переведення української пенсії на рахунок в польському банку. Дещо інакше виглядає ситуація у осіб, які отримували пенсію готівкою у відділеннях Укрпошти. Для них Пенсійний фонд України пропонує два варіанти отримання грошей – на рахунок українського банку або міжнародним переказом на поштове відділення в Польщі. В першому випадку зручним варіантом буде дистанційно відкрити рахунок в Приватбанку та замовити відправку картки новою поштою до Польщі. При цьому в електронному кабінеті Пенсійного фонду потрібно подати заявку про зміну способу виплати пенсії. Варіант міжнародного переказу наразі запущено в експериментальному порядку в Польщі, але за потреби буде запроваджено і в інших країнах. Щоб отримувати пенсію в цей спосіб, необхідно перейти на сторінку Укрпошти в розділ «Пенсії за кордоном», де заповнити форму та подати заявку. Пряме посилання на форму знайдете в описі під відео. Після звернення в наступному місяці пенсіонер буде отримувати пенсію в перерахунку на злоті, яка буде доставлятися за місцем проживання в Польщі. Наступне питання, яке цікавить пенсіонерів – процедура фізичної ідентифікації. Процедура це не нова, але зараз, згідно останньої інформації, її повинні будуть пройти всі пенсіонери в обов'язковому порядку.
У випадку отримання від банку повідомлення про необхідність пройти ідентифікацію, зробити це, перебуваючи за кордоном, можна наступним чином. Або авторизуватися в електронному кабінеті Пенсійного фонду за допомогою «Дія-підпис», або провести відеоконференцію зі співробітником Пенсійного фонду. Можна також звернутися в консульство в країні перебування, де отримати довідку, що особа, перебуваючи за кордоном, є живою. В разі отримання вимоги про проходження ідентифікації, зробити це потрібно до 31 грудня 2023 року. В іншому випадку нарахування пенсії буде припинено. І тут важливо звернути увагу на ще один момент стосовно припинення нарахування пенсії. Згідно роз'яснення консульства, якщо українські пенсіонери, що перебувають в Польщі, не використовували нараховану пенсію, тобто не знімали гроші в банкоматі і ніде не розраховувалися впродовж 6 місяців, нарахування пенсії зупиняється. Тепер щодо осіб, які досягли пенсійного віку, вже перебуваючи на території Польщі. На сьогоднішній день Міністерство реінтеграції пропонує кілька варіантів звернення за призначенням пенсії, не покидаючи країни тимчасового прихистку. Це може бути лист поштою, звернення через портал Пенсійного фонду та звернення до органів ЗУС. Варіант поштового звернення не найпростіший, оскільки передбачає відправку листом власноруч заповненого бланку разом із пакетом документів, включаючи копію довідки про отримання статусу тимчасового захисту та оригінал довідки з консульства, що особа є живою. Всі довідки повинні бути перекладені, підтверджені нотаріально або завірені в дипломатичній чи консульській установі. Звернення через веб-портал Пенсійного фонду виглядає простіше, оскільки на сервісі містяться покрокові підказки щодо заповнення заявки, а необхідні документи прикріплюються у вигляді скан-копій. Для підтвердження своїх дій знадобиться електронний підпис. Якщо його немає, оформити його можна за допомогою додатку «Дія», Приват24 або телеграм-боту Ощадбанку. Пенсія буде нараховуватися на рахунок в українському банку, тому про це також потрібно подбати заздалегідь. І третій варіант – звернутися до ЗУСу за місцем проживання, де спеціалісти допоможуть заповнити документи та надішлють їх до Пенсійного фонду України. Але зверніть увагу, що нарахування пенсії в такому випадку буде відбуватися на рахунок в польському банку не щомісячно, а щоквартально, у валюті євро за офіційним курсом НБУ. Деякі особи зіткнулися з тим, що, виїжджаючи за кордон, не взяли з собою трудову книжку, як в такому випадку підтвердити свій стаж. Потрібно перейти на портал Пенсійного фонду, авторизуватися та в розділі комунікації з ПФУ обрати запит на отримання електронних документів, обрати витяги з ЕТК та заповнити потрібні поля, відправити звернення та чекати на розгляд. У випадку, якщо трудового стажу не вистачає для виходу на пенсію, в пенсійному фонді передбачено можливість покупки трудового стажу шляхом добровільних страхових внесків.
Для цього потрібно укласти договір з пенсійним фондом за допомогою електронного підпису або Дії та визначити тривалість, періодичність та розмір страхових внесків. Тепер перейдемо до найцікавішого. Чи можуть громадяни України розраховувати на польську пенсію? Згідно угоди про соціальне забезпечення між Україною та Польщею, громадяни України під час оформлення пенсії можуть підсумувати свій загальний стаж польський та український. Таким чином, розраховувати на польську пенсію можуть особи, які мали останнє офіційне місце роботи в Польщі, працювали за умовою о праці або умовою злицення, досягли пенсійного віку для жінок 60, для чоловіків 65 років, мають загальний трудовий стаж 20 років для жінок та 25 для чоловіків та постійно проживають у Польщі. Говорячи про загальний трудовий стаж, потрібно розуміти, що, наприклад, жінка, яка працювала 10 років офіційно в Україні та 10 офіційно в Польщі, може підсумувати ці роки та вийти на необхідні для отримання польської пенсії 20 років стажу. Цифри, відповідно, можуть бути індивідуальні. Для оформлення пенсії в Польщі потрібно звернутися до пенсійного фонду за місцем проживання та скласти відповідний внесок. В даному сюжеті ми розглянули найбільш розповсюджені випадки, а якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими сюжетами. До зустрічі!